Це ненормально, так люди не живуть. Навіть, да, ми військовополонені були. Нас, нас вже взяли. Що, що від нас хочете? Нас вже все забрали. Ізолірували повністю від зовнішнього світу, із, ізолювали повністю від спілкування з рідними так, і так далі. Ізолювали від всього, що може бути в нормальній людини. Кусок мила, там зубна щотка і зубна паста, і чиста білизна. Це, як показала практика, да, з цим можна жити. І я два з половиною роки прожив і налаштовував себе навіть на більше. І да, з цим можна жити, але для нормальної людини того недостатньо. Умови, які вони там роблять, це все, я не знаю, це вони робили чи для пригнічення, показати, що вони там якісь сильніші. Значить, я, я собі роблю такі висновки, що вони всі так живуть. Я побачив їхню категорію людей, як відносяться до нас, це, це ж у них виховання таке, це ж їм хто-то, хтось з дитинства це заложив в голову, чи це у них специфіка роботи така, чи це у них настанови такі. Ну, кому вони хочуть щось доказати? Самі собі? Та хай живуть з цим. Я завжди хлопцям казав, ну, це теж як слова підтримки були. Кажу: козаки, розслабтесь, хай живуть, їм з цим жити. Нам що? Ми протримаємося, а вони хай знають, чим вони приходять додому, знущаються е, з хлопців, а потім приходять до своїх дітей. Як же вони будуть воспитувати, виховувати своїх дітей? І для мене це, ну, на дану хвилину не зрозуміло. Зрозуміло, що <laughs> негідники вони то всі, але за такий період часу мені зустрічалися і розумні люди з різними поглядами на життя, і були такі навіть, що приїздили ті, хто нейтральний був до всіх цих політичних і військових дій. Тобто їм було не цікаво. Вони виконували свої обов'язки, які їм там мали вони виконувати. Тобто вони там не звертали уваги там на те, що ми військовополонені, вони деякі там були такі, що нормальні, і відносини в них були до нас нормальні, адекватні, людяні. Були такі періоди, коли нам дозволяли читати книжки. Зрозуміло, що нам не дадуть ніякі книжки таких там закордонних письменників. Читали їхніх авторів, там того самого Пушкіна, Лермонтова, вірші Анни Ахматова. Я важив сто чотирнадцять кілограмів, був такий добрий кабанчик. І я вийшов, з мене було, да, шістдесят п'ять кілограмів. Зараз я вже трошки вже приходжу в себе.